Кінець війни чекають всі навколо, та не стихають постріли гармат. Війна з'їдає те вогненне коло, а нами зверху грають в шах і мат. Дзвони дзвенять, орда все наступає, в повітрі чути тихе слово мир. Та до кінця ніхто уже не знає, чи буде завтра з нас ще хтось живий. Кінець війни, мабуть, не за горами, а лютий звір лютує та все рве, та віру й душу нашу не зламає. Нехай війну добро всю віджене. Я надіюся, що війна врешті-решт закінчиться і настане такий довгоочікуваний мир. Врешті-решт повинні перестати гинути наші захисники і захисниці героїв і прості люди. Адже ця кривава війна забрала дуже багато невинних людей, та й взагалі людей. І я надіюся, що врешті-решт кара наздожене всіх тих, хто розпочав цю війну і наживався і наживається на ній. Молімося за наших захисників, захисниць, героїв, хто чим може допомагає. Як завжди, бажаю вам всім, друзі, тільки всього найкращого, віри, любові і надії. Нехай Господь Бог кожного і кожну з вас оберігає, янголи-охоронці. Зло перемагаємо добром, не втрачаємо віри і надії, бути добру і з Богом.